Привіт, друзі! До мене було багато запитань як в коментарях, так і в приватному порядку стосовно того, а як же ж після реєстрації українського автомобіля у Німеччині діяти далі після того, як автомобіль захоче повернутися в Україну? Чи потрібно буде розмитнювати його? Чи розмитнювався він в Німеччині? І такі інші питання, які пов'язані саме з переміщенням автотранспорту через митний кордон. Як фахівець з митного оформлення я відповідав, що розмитнювати нічого не потрібно, тому що автомобіль зареєстрований в Україні, він там розмитнений і виїхав з України в ЄС в режимі тимчасового вивезення. І також туди повернеться. Тому реєстрація тут в Німеччині на німецькі номерні знаки не вплине на його долю цього автомобіля в Україні. І от в підтвердження моїх слів, після майже 2 років після початку війни, Державна митна служба на своєму офіційному веб-сайті висвітлила інформацію щодо таких автотранспортних засобів, що їх чекає як в Україні, так і в Європейському Союзі. Державна митна служба України на офіційному сайті customs.gov.ua повідомляє в розділі «Інформація для подорожуючих» щодо транспортних засобів особистого користування, які зареєстровані в Україні, на які громадяни виїхали під час війни з України в Євросоюз. Тут повідомляється, що згідно українського законодавства ці транспортні засоби є українськими товарами. Вони зареєстровані в установленому порядку в Україні, і їх статус як українських товарів втрачається виключно тоді, коли транспортний засіб поміщується в режим експорту. Для того, щоб помістити його в режим експорту з України, необхідно зняти його з обліку в територіальному центрі МВС, закріпити червоні транзитні номерні знаки, оформити митну декларацію експортну і виїхати по червоному коридору з України. Всі автомобілі українських біженців, які виїжджали з України, вони виїжджали по зеленому коридору, і цей режим називається тимчасове вивезення. Строк такого тимчасового вивезення товарів згідно Митного кодексу передбачено 3 роки.
Після спливу цього терміну наразі немає відповідальності за те, що перевищення цього сроку саме по транспортним засобам особистого користування. На інші товари є там деякі штрафи, а саме на ці транспортні засоби немає. Завершення тимчасового вивезення, воно завершується зворотним ввезенням. Тобто транспортний засіб перетинає кордон по зеленому коридору вже в Україну. І там не треба ніяк ні оформлювати його, ні розмитнювати, нічого. Просто в'їжджає та й все. Щодо державної реєстрації цих транспортних засобів, які виїхали, то головний сервісний центр МВС повідомив, що після повернення ці автомобілі не підлягають повторній державній реєстрації. А Міністерство закордонних справ України щодо перереєстрації в державах-членах ЄС таких транспортних засобів повідомило, що Європейський Союз рекомендує здійснити реєстрацію транспортних засобів в тих країнах, де вони перебувають згідно національного законодавства. Нагадую, в Німеччині до 1 квітня 2024 року необхідно поставити на облік українські автомобілі або ж вивезти його до України. Ну і Державна митна служба на кінець бажає всім нашим громадянам найскорішого повернення додому. Тобто проблем ніяких немає, Україна знає про ці автомобілі, Державна митна служба знає, Міністерство закордонних справ знає, МВС знає, МРЕО знає. Тобто нічого страшного немає при поверненні в Україну. Ці транспортні засоби знімаються з обліку в тих країнах, де вони перебувають. Наприклад, в Німеччині, грубо говоря, цепляються або червоні, або жовті номерні знаки, і машина собі виїжджає, знята з обліку. Все, вона не рахується буде в Німеччині. А при ввезенні в Україну, по-перше, є Дія, там, де транспортний засіб зареєстрований, і в ньому є технічний паспорт в Дії. У мене є повернутий технічний паспорт, трошки відрізаний, з куточком відрізаним. Номерні знаки, я думаю, можна надрукувати. І ще є один момент. Зараз вже в Дії можна переоформити цей транспортний засіб на іншу особу, яка перебуває в Україні. І ця особа отримає новий технічний паспорт і нові номерні знаки на цей автомобіль. Вона може зробити довіреність у нотаріуса для того, щоб інша особа цей автомобіль везла в Україну, або сама виїхати з України за цим автомобілем. Тобто, ну, якби таких проблем я не бачу. Я всім дякую за перегляд, всім удачі, бережіть себе.